А чому, з вашої точки зору, от фото обшуків керівниці податкової чи в того ж Коломойського, вони оприлюднені? А от в колишнього міністра, радником якого, до речі, ви були, ні. Більше того, пан Аваков сказав, що ті, хто до нього завітав, поводили себе коректно, хоча їхні дії він назвав безглуздими. Це різниця ставлення чи просто розуміння того, що пан Аваков принаймні має досвід і таких речей може просто не допустити щодо себе?
Я думаю, що тут стоїть питання виконавця, хто цей процес виконував. І Арсен Борисович сказав про, про те, що до самої процедури проведення обшуку у нього питань немає, хоча є насправді питання до того, для чого ця процедура була застосована, що хотіли знайти. Я дуже просто говорю, ну, цей контракт підписував уряд України, ратифікувала Верховна Рада. Мало того, цей контракт е, перед тим здійснювала аудит, по-моєму, аж цілі два місяці французька сторона. Тобто ставити під сумнів цей контракт міждержавний по закупці вертольотів, ну, <clears throat> таке собі трошки не зовсім, не зовсім, як на мене, правильний вектор. Чому? Бо зараз французи нам так само досить багато допомагають і зброєю передають зброю. Тоді раніше вони е, робили для нас достатньо вигідні контракти з передачі Україні гелікоптерів. Тобто, чи це може мати наслідки, наприклад, взаємовідносин між державою Україна і державою Франція? Ну, я думаю, що дуже то не, не, не в той бік рух.
Мгм.
Що би хотіли про цих слідчих діях знайти або що могли знайти? Ну, невже хтось сподівався на те, що десь вдома, вибачте, між коробок з шкарпетками Арсен Аваков зберігає додаток до договору, в якому могло би бути написано, що Франція зобов'язується поставити Україні гелікоптери, які, знаєте, ми дуже багато чули у різних засобах масової інформації таких версій на предмет того, що то був мотлох, ну чи ще що-небудь. Ну, це такі трошки, трошки фантазії, і е, я, чесно кажучи, так само не зовсім розумію, що в результаті цих е, слідчих дій мали би слідчі там знайти. Але, тим не менше, вони відбулися. Ну, до цього, до цього абсолютно нормально віднісся Арсен Аваков, і е, я не бачу тут особливої проблеми у виконанні цього всього.